Доброго вечора, ми з України, шановні. Вітаю вас на своєму каналі IntelLegend Gamer. Відразу вам пропоную підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також поставити лайк, якщо вам це відео сподобалось. А, значить, ми з вами починаємо огляд гри NieR Automata. Це японська гра жанру джей ар пі джі плюс слешер. Розроб-, розробником цієї гри став Йоко Таро, це японець з дуже незвичайним мисленням, який зробив навіть свій світ, тому що і всі гри Йоко Таро, вони пов'язані, і вони мають один всесвіт. І всесвіт цей дуже складний, дуже депресивний, дуже сумний, але також дуже філософський. Почнемо з того, що я відповім на головне а, запитання всіх, хто зараз дивиться аніме NieR Automata, чи можна дивитись це аніме, не граючи в гру. Так, можна, тому що в аніме пока показують те, чого в грі немає. Так. А не просто пересказують, може перша б серія була як більш пересказ прологу гри, але друга серія вона вже почала відрізнятись. Тобто зовсім вже інша була е, історія. Історія, яка не розкривалася так детально, як в грі. Отже, NieR Automata – це слешер е, з філософським, дуже філософським, я б сказав, е, сенсом, е, де вам потрібно буде грати за е, дівчину андроїда. Як ви бачите, цю дівчину на екрані зараз, вона б'ється з машинами. Чому саме машинами? Щоб це зрозуміти, трошечки вам розповім історії. Якщо взяти саму історію NieR Automata, значить, прибули прибульці до Землі зі своїми машинними технологіями і почали все завойовувати. А, тим часом людство, воно зробило андроїдів, машин подібних, але подібних на людей, але вони більш як машини. І потім почалася велика війна. Війн було багато з машинами, і ця війна досі триває, навіть в грі це показано, що вони борються з тими машинами прибульців. Значить, що треба ще доповнити до цього розказу, те, що NieR Automata пов'язана також з другими двома іграми Йоко Таро, це Nier Replicant, який був зроблений до NieR Automata, та Drakengard. Drakengard було три частини, але Йоко Таро працював тільки над першою та третьою. Над другою частиною Йоко Таро не працював, тому її навіть не рахують. Отже, про що у нас був Drakengard, ви можете побачити дуже багато роликів, але я скажу, що навіть є манга. Ви можете прочитати мангу, яка називається Утахіме або Пісні, якось так вона називається, або пісе, зборник пісень, бо взагалі ви можете це побачити в гуглі, загуглите просто Drakengard манга, і вам воно видасть правильну відповідь. Зараз я точно не пам'ятаю, на жаль. А, значить, а, трошечки вам перескажу, що в Drakengard була магія, яку використовували, а, щоб також воювати. І цю магію потім привнесли в наш світ, тобто привнесли в Токіо дві тисячі третій, або, якщо не помиляюсь, рік. Після цього стався такий катаклізм, що люди почали вмирати. От як ви бачите, як помер мій Android тобі, тому що я вибрав складність нормально, без чіпів, без авточіпів, які можна використовувати на складності легкий або легка. Отже, якщо, якщо ви хочете побачити більш екшену, і ви ще не вмієте, не знаєте всі цепочки, всі комбінації цієї гри, вам рекомендую грати на легкі, бо на нормальній ви будете багато вмирати, багато вмирати. І вам потрібно буде знову перезаходити, а потім ще перезаходити, а потім знову вмирати, ще перезаходити. Тому, але складність легкий дозволяє використовувати таку читерську штуку, як чіпи, авточіпи, тобто автобой, автопостріли, авто, м- як би це evade сказати, авто-evade, тобто ви можете ухиляння, автоухиляння. Отже, ви можете побачити зараз на екрані. В мене зараз ввімкнено авто, чіпи, і бачите, як все стало значно цікавіше, ніж грав я самостійно. Ну, тому що це <clears throat> поч- початковий рівень, в мене ще нічого не прокачано, і це не дуже так легко. Тобто це займає такий час, хороший час, щоб когось здолати. На ск- на складній рівні складності це взагалі просто буде щось з чимось. <clears throat> Отже, Е, на чому ми зупинилися? А ми з вами зупинилися на сюжеті. Сюжет, значить, у нас пов'язаний з тим, що магія привнесла у нас нашу землю, наші люди почали вмирати через неї, і потім вони також знайшли засіб а, через цю магію робити свої душі в тіла машин, андроїдів. Так. Тобто потім люди зробили андроїдів, які не дозволили повністю померти людству. Але просто пройшло. Але інша халепа з'явилася на шляху людства, це, а вже ж, прибульці та їхні довбані машини, з якими треба воювати. І вони зробили андроїдів, які з ними зараз воюють, якщо це коротко про історію. Але вам потрібно пройти цю гру, щоб зрозуміти все самостійно і пройти не один раз. NieR Automata – це про проходження багато разів, щоб зрозуміти, про що ця гра, як і інші ігри Йоко Таро, як Drakengard, як і Nier Replicant. Тому що ці ігри мають багато кінцівок. NieR Automata має тільки двадцять кінцівок, уявіть собі. Три основні і інші просто, як можна сказати, доповнені кінцівки, але, але з юмором, якщо можна так сказати, більше кінцівки з юмором. Отже, зараз я вам покажу, показую момент е, проходження одного з епізодів гри, е, тому що багато є роликів про NieR Automata, де вам більш яскравіше показують, там більш це професіонально може зроблено. Але моя ціль цього огляду – це тому, що оглядів про NieR Automata майже немає. Я знайшов тільки один огляд NieR Automata на українській мові, тому і вирішив зробити свій огляд на NieR Automata. Якщо вам цей огляд подобається, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube. Отже, на чому ми зупинилися знову? А ми зупинилися на тому, що ця гра про андроїдів, а також ця гра про філософський сюжет, який тут прямо, я б сказав, пахне дуже сильно японщиною. Тобто, якщо вам не дуже подобається щось японське, японський сенс життя, японська філософія, то ця гра не зовсім для вас. Ви будете її вважати якоюсь, якимось тупим слешером, а, та, як багато вважають, якийсь, якась дівчинка, дівчина-робот бігає зі своєю, світить юбкою та <laughs> дубкою.
Але так вважають недалекі ем, гравці, які просто не розуміють, розуміють е, саму фішку, головну фішку, філософську фішку цієї гри. А фішка цієї гри, вона дуже така серйозна. Це дуже серйозна, це дуже сумна і це дуже, можна сказати, депресивна гра. Так. Але депресивніше, на мій погляд, буде NieR Replicant. Drakengard буде більш не те, що депресивнішим, він також буде депресивним, але Drakengard буде більш шаленим. Там прямо відбувається реальна шаленість та японщина. Ось Drakengard — це сама-сама-сама японщина, ніж навіть NieR Automata. Але якщо у вас буде бажання, в принципі, можна пройти Drakengard навіть на комп'ютері через емулятор. Є прекрасний емулятор а, PlayStation. Справа в тому, що Drakengard був розроблений тільки на PlayStation три, тому можна пограти тільки через емулятор на PlayStation три, але якщо у вас досить нормальний комп'ютер, то ви навіть можете і це зробити, ознайомитися з грою. NieR Replicant, він, він існує і на П К, як і NieR Automata. Отже, зараз ми з вами перейдемо е, до наших прибульців. Нам дали завдання, ми повинні знайти прибульців під землею. І зараз ми туди йдемо.
生命体たちの残骸が。でもこれ、
Ось ми можемо побачити їх такий корабель, якщо це можна назвати кораблем, але це більш схоже на якийсь ангар навіть. Е, отже, що можна ще сказати про NieR Automata? Ну, давайте скажемо так, що NieR Automata — це гра не для всіх, як ви вже зрозуміли, це гра для тих, хто, е, хто, можна сказати, кому подобається незвичайні гри, нестандартні гри, яким подобається нестандартний сюжет та нестандартні герої, які тут є. Отже, якщо вам це все подобається, ця гра тільки для вас, можна сказати. А якщо ні, ну, як слешер можете її пройти, але ви її не зрозумієте повністю. Отже, щоб її повністю зрозуміти, як вже сказав, треба пройти не один її раз. Наші андроїди прибули і з'ясували, що прибульці, вони вже опинилися мертвими. Тобто вони вже мертві. На Н С каже, щоб тобі подивилися на інші кораблі, повністю зруйновані. І тут починається сама цікава штука. Це два брати-акробати Адам і Єва. Ага. Навіть е, з Біблії взяли відсилання. Що нам потрібно зробити? Правильно, нам потрібно з тими хлопцями побитись.
Тут він каже, що його ім'я Єва, а, значить, що вони тут, щоб зробити велику ціль, це познайомитися з людьми. Вони хочуть не просто познайомитися з людьми, вони хочуть насправді їх використати. А, ну, тому що це дуже коварні машини такі, коварні роботи, які дуже багато в цій грі є. Тут дуже багато коварних цих роботів. Отже, бій цей непростий, але, як ви можете побачити, дуже такий екшоновий. Красивий, як вона робить всі ці рухи, це можна дивитися навіть у слоумо. А отже, я вам покажу, як, ще, як це буде у слоумо, тому що це дуже швидко зараз. І не все можна встигнути побачити деталі.
アンドロイドの諸君に調査を手伝ってもらいたいと思う。
В слоумо це виглядає дуже красиво.
人類を引きずり下ろして、生きたまま分解して、
Але б'є вона дуже його довго, ну тому що це у нас самопочатковий рівень прокачки. На дев'яносто дев'ятому рівні вона буде його гасити з першого разу просто. Але це не так цікаво, я вважаю. А ви тільки подивіться на ці ефекти. Це просто неймовірна робота Platinum Games. До речі, я не сказав головне. Цю гру розробляли не тільки Йоко Таро, а студія дуже відома японська студія як Square Enix, яка розробляла навіть Tomb Raider Лару Крофт, яка розробляла Final Fantasy і яка розробляла як і Drakengard, як і NieR Replicant, так і NieR Automata. Але приєдналася до них ще й Platinum Games. А вони відомі своїм ураганним слешером як Bayonetta. І в цю гру, що зробила Platinum Games, вони привнесли дуже офігезну анімацію рухів. Як ви можете побачити, як плавно, як красиво зроблена анімація в цій грі.
Тепер нам що потрібно зробити? Нам потрібно потрапити до бункера. От, отже, бункер — це така, значить, станція біля Луни. Станція андроїдів, їх штаб-квартира, їх фортеця, де є їх командор, який дає їм накази, і вони ці накази виконують. Тобто вони летять на землю і виконують бойові завдання. Ця гра мені дуже нагадує наші часи. Дуже нагадує мені ця атмосфера. Дуже нагадує мені ці зруйновані міста. Як зруйновані міста через російську агресію у нас в Україні. Як то ж саме Маріуполь, той ж саме Бахмут. Дуже багато це мені нагадує також. А також, також нагадує мені вся ця війна, яка все не скінчиться з машинами. А у нас війна, можна сказати, йде навіть гірше, ніж з машинами. Це війна з нелюдьми. Отже, значить, нам кажуть, що нам потрібно потрапити до бункера, і нам далі такий, дивіться, автомат. Автомат, е, де можна переміщати а, зізнання андроїда в інший андроїд. Тобто це дуже складно, я зараз сказав. Дивіться, у нас є один андроїд, і його розум, повністю його вся пам'ять переміщується до андроїда, який вже є, тобто дублікат андроїда два бі, який є на цій станції. Зараз ви його побачите. Це у нас така загрузка гри. Дуже класно, стильно зроблено. І ось ми опинилися на станції, де нам командир каже, що нам потрібно розробити план по боротьбі з цими прибульцями, а також цим Адам Євою, які знищили своїх же творців, своїх же прибульців, тому що вони дуже небезпечні. І нам потрібно що зробити? Зробити багато союзів з іншими машинами. Так, тут є не тільки погані машини, а також є машини, які за мир, не тільки за війну. Отже, коли ми це завдання отримали, що можна далі зробити? Правильно, це отримати дуже швидку кінцівку цієї гри. А щоб її отримати, що треба зробити? А зараз ви побачите. Спочатку ми йдемо до нашої кімнати.
Але ні, спочатку ми йдемо не до нашої кімнати, ми йдемо взяти один квест. Дуже один важливий квест у Андроїда шістнадцять ді, якщо не помиляюсь. Так, десь так. Ми прибули до ангару, де цей андроїд знаходиться. Ми бачимо таку заставочку. Цей андроїд мені каже, що їй потрібна допомога, тому що її напарниця одинадцять бі, а, вона зникла, її потрібно знайти. І ми погоджуємося на цей квест, ми будемо її шукати, нам за це потім дадуть дуже класну нагороду. Тепер, коли ми отримали цей квест, можна переходити до самого цікавенького. Це кінцівка, дуже швидка кінцівка цієї гри. І дуже така, можна сказати, смішна. <laughs> Але нічого смішного насправді немає. Зараз ви самі все побачите. Ми йдемо до нашої кімнати. Спочатку ми трошечки так побачимо, що там у нас потрібно нам закупитись. А тут нічого у нас не, не змінилося. Тобто нових чіпів не додали, на жаль. Ну, добре. Це ми тоді діло зараз закриваємо. Йдемо лягати байньки. Так, ми хочемо відпочити. Ми відпочиваємо. Потім ми... Так, а вже ж ми з вами потрібно засейвитись. Засейвились, просинаємося. Щось тобі встало ні з тої ноги, і випадково вона хоче що зробити? Самознищитись. Так, є така фішка самознищення в цій грі. І потім дивіться. Що трапилось? Через самознищення в бункері більша частина була взорвана, але який це був фейерверк землі? А також можна побачити, як в космосі десь плаває обличчя командора. Ось, все, це кінцівка. Це кінець. Це повністю кінець гри. Ні, а вже це не кінець. Це тільки одна з двадцяти кінцівок, яка, які є в цій грі. Отже, ми заново заходимо. Нас викидує на головне меню. Ми заходимо, вже ми можемо побачити кінцівка У. Ми, ми вже її отримали. І що ми тепер робимо? Тепер я вам показую, як треба правильно робити самознищення. І для чого взагалі це самознищення? Що там такий Йоко Таро збочинець вигадав про самознищення?
仕事って大変で すよね。
І чому воно так в цій грі популярно?
Для цього, що нам потрібно зробити? Правильно, нам потрібно переміститись на землю. Тобто ми вже побачили, що бункер ми просто знищимо, якщо нам потрібно е, буде дещо побачити. Тому ми це зробимо більш небезпечно, в безпечному місці. Але спочатку ми послухаємо, як Найн Ес нам трошки жалкується, ми його почули і відправляємося у пустелю смерті. Ні, це був жарт. Це зовсім не пустеля смерті, це просто пустеля. Чому саме пустеля? Ну, тому що це саме безпечне місце, де можна зробити самознищення. А для чого зробити самознищення, я вам зараз все покажу. Чому багато гравців грають цю гру, чому багато гравців роблять самознищення, а потім вони шукають Еміля, щоб купити у нього дрес, так називаємий, е, як воно правильно називається, переодягання. Так, є така штука, що можна без самознищення дещо зробити. Що зробити, зараз ви побачите. Отже, ми йдемо, піднімаємося на саму не, саму безпечне місце в пустелі, як ми можемо побачити. Ми трошки чекаємо, потрібно вже ж трошки почекати. Потім ми зажимаємо самознищення. І що ми бачимо з вами? А ми бачимо з вами японщину, ми бачимо з вами збочинство, ми бачимо з вами, що тобі вона стала більше сексуальним тобі андроїдом. Тобто ця фішка гри. <laughs> Так, якщо можемо зробити самознищення, вона залишиться в одному, е, значить, своєму більї, скажімо так, що можна так назвати, але це вже жарт. Але виглядає дуже так сексапільненько, якщо ми можемо це побачити. А ми можемо це побачити. Ось, на цьому, в принципі, можна з вами зупинитись. Дякую за перегляд цього нестандартного огляду гри. І бажаю вам всього найкращого, грайте тільки в кращі ігри. Ще побачимось!